Всім привіт! Записую для вас коротеньке відео, як зробити собі максимальну кількість дірочок на вашому скілі. Ось як у мене. Взагалі стандартна стратегія це яка? Така найбільш проста, зрозуміла. Це мати ось такі орби. У вас є скіл, ви його покращуєте. От зараз давайте я свій витягну. Tempest Bell сьогодні спробую собі зробити на 5 зірочок. У мене буде тільки пару спроб. Не знаю, чи вийде, але принцип ви зрозумієте, бо все-таки це не 100% шанс, що це вийде одразу. Ось Tempest Bell. Робимо. У мене мій попередній Tempest Bell я теж намагався зробити, але не вийшло на 5 дірочок. Ну і, як я кажу, стандартна стратегія це яка? Брати, у вас є Tempest Bell, так? На ньому стандартно дві дірочки після того, як ви його просто витягнули зі скіла, скажімо так. Ви робите його на 3 дірочки, після чого робите на 4, після цього робите на 5. Люди, які тільки почали грати, оцей орб, ну він рідкісний, можна сказати. У мене, бачите, тільки дві штучки. Цей взагалі я ніколи не бачив, щоб зробити на 5. Він дуже-дуже рідкісний. Прям нереально він рідкісний. Я не знаю, цікаво, скільки він на трейді коштує. Але він дуже рідкісний. Тобто просто так собі, щоб накласити орбами, ну, не вийде у вас, якщо вам дуже сильно не пощастить, що ви його знайдете. І дуже дорого він коштує, щоб його купити. Тому ми будемо використовувати Corruption, Vaal орби. Такі орби вам будуть, якщо ви тільки десь в першому-другому акті граєте, ну то у вас ще таких орбів може не буде. Але далі вони будуть вам випадати, це звичайні орби, вони всюди випадають. Так як екзальти вони випадають, там як алхімки, як регали, просто звичайні орби, які всюди випадають. Або ритуал можна фармити, там постійно собі можна кожен раз витягати ці орби. Ритуал же ж називається, ритуал, здається. Так. Ми будемо використовувати ось ці орби. Так що, якщо ви новачок, і ви собі зробили, не можете, такого навіть орбу у вас немає, ну то зробіть собі на 3 дірочки, а потім закидуйте ваал, і з якимось шансом він вам додасть якийсь corruption. Це може бути четверта дірка, він може вам забрати одну дірочку, <laughs> у вас знову буде два, просто викинете потім цей jewel. Він може додати вам якість до каменю.
Такий от рандомний corruption. Ну так працюють валки. Вони можуть додати щось супер вау і можуть навіть щось забрати у вас з каменю. Але це рандомно, ви не знаєте як. Але ці вали у вас постійно, камінці теж вам випадають постійно, тобто це нічого для вас не коштує. Ви можете собі просто намагатись це зробити постійно, коли у вас є ресурси, і колись у вас вийде. От у мене вийшло на моєму скілі взагалі з першого разу. Здається, з першого разу. Але, величезне але, після того, як ви вже закораптите предмет, будь-який, якусь одежу ви закараптите собі, або камінь, до одежі ви теж можете рандомні якісь додавати бусти. Це може бути третя дірка, наприклад, тут, під руну. Це може бути отут якийсь напис додатковий, додаткові якісь фішки, бонуси вам дадуть. А можуть щось забрати, а може взагалі шмотка знищитись, це теж можливо. Тож щось рандомно додає наша валка. То я давайте собі, у мене буде дві спроби. Я собі спробую зробити Tempest Bell. Максимально крутий, який тільки можна. Я спеціально взяв 13 рівня, щоб потім вам щось показати. Бо так то взагалі у мене скіли 19 рівня вже випадають, і вони у мене стоять 19 рівня. Ось, зробив я, значить, звичайним собі камінцем на 3 дірочки. Тепер роблю на 4 дірочки, бо моя задача зробити на 5 взагалі, закораптити. Роблю собі на 4. Тепер я ще хочу собі підняти одразу якість. У мене є камінці, ну то я спробую собі одразу на 20% якість зробити, більше вже не можна. Більше вже не можна. 20 – це максимальна якість каменю. Якраз у мене на дві спроби і цих камінців, і цих, і всього. Ось, максимальну якість собі роблю. І тепер кидаємо... Блін, куди я його дів? Я його хотів сюди закинути, а у мене просто для гемів окрема скриня. Де ти, Tempest Bell? Вилазь. Це він, це він. Окей, сюди. Хотів тебе покласти. І тепер накладаємо на нього Corruption. Якщо мені пощастить, для відео буде дуже класно, але, скоріш за все, ні. Так, якість дивимось. Якість 20 у нас і 4 дірочки. І караптимо тепер. Еч. Що воно зробило? Мінус один level. Мінус один level просто дало. Насправді, це можна сказати, що не зробило нічого. Бо якраз те, що я вам хотів показати, він був 13-го левелу, зробило 12-го. А до речі, може навіть нічого не зробити, просто валка. Просто нічого може не відбутися. Але шмотка закараптиться. Отут я вже нічого не можу змінювати, так? Якби. Але ми не можемо нічого змінювати, окрім левела каменю. Так насправді, ось бачите, 19 у мене є. І якщо я його собі поставлю, тобто цей мінус один level для нас взагалі не страшно.
Він 15-й зараз, тому що у мене на шмотках плюс 3 левела додається, а так то він 12-й. Берете просто свій 19-й скіл і покращуєте Tempest Bell до 19-го. Все. Наша закорапчена шмотка, тобто левели ви можете піднімати скільки хочете. Якщо у вас так вийшло, що закораптилось на мінус level там або щось, або просто навіть те, що закораптилось, то не бійтеся. Ви свій скіл потім можете покращувати камінням. Ви не можете змінювати якість, ви не можете вже змінювати кількість дірочок. Вже нічого ви після корапта не зможете змінювати, але ви можете підвищувати level. Ви можете покращувати його і наступними камінцями до свого максимального левелу. Тобто на це не впливає. Окей, ну цей камінець у мене просто буде без нічого. Тут ось у мене і так є 23-й навіть. 23 якість, 4 дірочки, тобто цей мені ще гірший. Я його просто закину там до себе та й все. Давайте спробуємо другу спробу. Повторимо. Домашнє завдання тепер робимо. Все, теорію пройшли. Вчитель показав. Давайте тепер ще раз робимо те саме, тільки самі. У нас дві дірочки. Робимо собі третю. Робимо собі четверту. Я роблю четверту, бо в мене є змога, в мене є отакий камінець. Тобто п'яту, щоб зробити, ну вам потрібен буде оцей орб. На торгівлі я не думаю, що він там супер якось дорого коштує. Можете собі купити. Тепер я собі одразу зроблю максимальну якість. Там Люся прийшла, стол штовхає, якщо що. Це не я. Зроблю собі максимальну якість і знову спробую валку кинути. Ще у мене, знаєте, що є? Отака штука. Орб. Omen of Dextral Coronation. А, ні, це не цей. Це не цей. Інший, інший. Omen of Corruption. О. Поки це активне в вашому інвентарі. Вибачте, Люся скаче. Ваш Vaal Orb буде більш непередбачуваним. Що це значить, я не знаю. Може, давайте затестимо, що це значить. Більш непередбачуваним буде, капець, що це значить? Мені здається, що це працює так, що він зараз мені два рази закораптить мій камінець. Просто два рази закораптить. Давайте, я його активую. І після цього кидаю валку. Подивимось, що воно буде. Плюс 20, так, запам'ятовуємо. Плюс 20 якість, у мене 4 дірочки. Що він зробив? Він мені просто дірочку забрав. Тобто це вже точно викинути. Не знаю, що воно було. Отой орб, що він зробив, що він мені дав. Мабуть, нічого.
Добре, ну, отак в теорії це все виглядає. І на практиці, ну, воно працює. Просто вам потрібні будуть оці ось орби. Але це, повірте, це набагато дешевше. Просто в рази, в десятки, в сотні разів дешевше, ніж оцей орб знайти, щоб зробити собі дірочку. Тут ви просто собі шукаєте оці орби, вони вам там, якщо якийсь час випадають, і коли вони вам випадають, ви собі намагаєтесь отак от закараптити камінець. Потім його підвищуєте постійно до свого рівня, поки виростете, і ви можете його підвищувати теж. Отакий от спосіб, метод. Так люди роблять, так я собі зробив на 5 дірочок. Робіть і ви. Все, всім до зустрічі, всім па-па, побачимось на стрімах. Ставте вподобайки, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. І до зустрічі в наступному відео.
Except the ones who are dead.
Па-па.
But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive.